Зі своїм станом душі із бердичівлянами ділиться фотохудожник Олександр Сторожук. У музеї історії міста відкрилася друга персональна виставка членів фотоклубу «Бердичів». Автор не втомлюється шукати прекрасне і неповторне. Професійною фотографією він став займатися у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Відтоді це стиль його життя. Провідні теми творчості Олександра Сторожука – пейзаж, жанрове фото та макрозйомка, улюблена мальовнича Україна. Він знає на пам'ять карту Криму і щоразу відкриває нові перлини південного узбережжя. Заради гарних знімків фотохудожник може тижнями жити в наметі. Колеги по клубу називають його справжнім другом, з яким не страшно подолати найскладніший гірський шлях.
Та гори дуже люблю. Е, якщо, допустимо, говорити про гори, то м, я міг би навіть фотовиставку присвятити іменно гірським пейзажам. Дуже в мене багато гірських пейзажів в Криму, але цю виставку, якби, це така перша велика персональна виставка, я старався розкрити широко всі теми.
От ми були з ним в Криму, їздили спеціально на таку, кажуть, фотопленер, ну це була якби спроба себе знайти у макрозйомці. Ми шукали скалопендру, є така, таке насікоме, чи як воно називається. От. І павука шукали, чорну вдову. Ми сиділи ніч в каміннях, і багато їжаків там, ну я не знаю, десь таке відчуття, що там їх сотні цих їжаків бігає. І сиділи ніч і витримували так, щоб знайти ту скалопендру. Нам не вдалося цього зробити.
Під час поїздки за кордон у колекції Олександра Сторожука з'явилися так звані талінські замальовки. Критики відзначили майстерно виконані нічні зйомки. Декілька вдалих жанрових фотографій митець зробив у глухому селі кілька років тому. Особливо запали в душу відвідувачам діти із бідної родини, що збирають дрова. Але автора більше бентежить світ тварин, а не людей. Він хоче показати те, чого не видно неозброєним оком.
Мені дуже подобається тема диких тварин. Тобто постійно я дивлюсь канал Animal Planet, спілкуюсь в інтернеті з фотографами, які їздять в Африку, які знімають диких тварин в природному середовищі. Для цього, звичайно, потрібна дуже серйозна техніка, особливо оптика, там об'єктиви такі, що близько ж не підійдеш там, до цього, до цієї тварини, там, чи до, до пташки. То зараз я ще не зовсім готовий до такого, до таких, до таких поїздок.
Олександр Сторожук заслуговує на членство у Національній спілці фотохудожників України, вважає голова її обласного осередку Віктор Одоміч, бо він вміє бачити світ і відчувати його.
Дуже приємно, що є такі люди, які займаються таким мистецтвом. Ну, дуже все красиво відтворено. Дивишся, захоплюєшся, радієш.
Каждая работа очень лаконична по форме и емка по содержанию. Настолько они все Хороший, интересный, настолько э, композиционно правильно уловлено все. И когда-то азербайджанский поэт э, сказал э, стихи такие он: «Когда художник, избирая путь, искал чей образ дивный развернуть, он на скрижаль нанес изображение, затем детали стер, осталась суть». Вот здесь суть, суть души, и я желаю Саше э, творческой наснаги.
Наступна виставка у музеї історії відкриється напередодні восьмого березня. Члени фотоклубу «Бердичів» готуються показати тисячу світлин, присвячених жінці.